Від Соборної площі до вулиці Щербанюка і назад 2 милі долали сотні чернівчан. Біг миру об'єднав дорослих і малих, спортсменів і владників. Підтримав спортивну ініціативу і мій колега Олександр Докіїн.
Уже вдруге у Чернівцях містяни бігли за мир. Дистанцію в 2 милі від Соборної площі до вулиці Щербанюка і назад подолали декілька сотень людей. До заходу долучалися усі охочі. Бігли сім'ями і навіть організаціями. Приміром, з громадської ініціативи прийшло близько 30 учасників.
Ми можемо звернути участь людей, громадськості, містян до здорового способу життя, показати їм, що біг – це досить непоганий спорт, яким потрібно займатися, і він приносить виключно здоров'я, по суті.
Серед учасників бігу миру багато дітей. Юний Нікіта прийшов перемагати.
Мені подобається бігти, мені подобається спорт, бо це круто.
До бігу за мир долучилися і чернівецькі депутати. Серед них Дмитро Сірман.
Я думаю, що не просто говорити, а треба показувати, і в тому числі я прийшов з сином особистим прикладом пропагувати здоровий спосіб життя.
Окрім основного забігу, школярі та студенти змагалися в естафеті, бігли навколо Соборної площі. Серед учасників представниця педагогічного коледжу ЧНУ імені Юрія Федьковича Вікторія. Уже 2 роки дівчина займається легкою атлетикою професійно. Тож що таке естафета і як передавати паличку, знає добре.
Дуже багато залежить, як передати паличку. Тому що якщо добре її передати, то можна дуже відірватися і перемогти.
Іван Гешко, чемпіон Європи та світу з бігу на 1500 метрів, один із організаторів заходу, долучив усе своє сімейство.
Я прийшов повністю своєю сім'єю і саме своїми трьома синами, і мій самий менший, самий старший, середній, і дружина, які будемо брати також участь, тому що в тому році ми брали і в цьому році будемо також брати участь.
Майстер спорту з марафонського бігу 74-річний Олександр Громик одразу після фінішу звірився з годинником. Пробіг за 16 хвилин.
Надзвичайно важко цей раз було, але я у всіх пробігах виступав по всі милі з 2002 року і до сьогоднішньої. Дав мені Бог здоров'я добігти і при тому успішно добіг.
Біг миру тривав близько півгодини. Заради події міліція перекрила рух транспорту, аби машини не заважали. Колона бігунів розтягнулася майже на всю дистанцію. Емоції в учасників позитивні.
Вообще чітко, такі емоції. Біглося капець. Коротше, круто.
Враження просто неймовірні, супер, супер. От ми з сином пробігли повністю всю дистанцію.
Досить незвично, я не можу сказати, що я бігаю, я бігаю тільки з мікрофоном, але таке досить приємне відчуття, що долучився до чогось класного, до чогось масштабного.
Головний організатор події Георгій Мазурашу, окрім того, що коментував увесь захід, встиг і пробігти частину дистанції та повернутися, аби зустріти учасників на фініші.
До таких заходів нас спонукає бажання бачити здорову націю. У нас є серйозні проблеми останнім часом, хоча кілька років я відчуваю позитивну динаміку, тобто бути здоровим стає модним поступово, і ми Підливаємо масло в вогонь от саме в цьому плані.
Після закінчення бігу між учасниками змагань провели конкурс. Серед призів – м'ячі, ракетки для бадмінтону та футболки-вишиванки. А головна нагорода – 3 велосипеди. Організатори запевнили, біг миру у 2016-му буде, тож чернівчани можуть вже відтепер готуватися до нього. Олександр Докіїн, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.